Цими днями увага спортивних вболівальників планети прикута до подій велогонки Тур де Франс. Американці мали особливий привід стежити за перегонами, адже до змагань повернувся їх кумир, семиразовий переможець Тур де Франс Ленс Армстронґ. І не лише повернувся, він поставив собі за мету знову стати чемпіоном. Чимало фахівців сумнівалося, що 37-річний спортсмен, який 4 роки тому оголосив, що йде на пенсію, здатний демонструвати попередні результати. Втім, перші етапи перегонів показали зворотнє. Ленс Армстронґ у чудовій формі і бореться за перші місця у турнірній таблиці. Деталі про це Руслан Петричка.
Tour de France will be my last race as a professional cyclist.
4 роки тому, коли Ленс Армстронґ оголосив про завершення спортивної кар'єри, він був на вершині не лише велоспорту, але спорту як такого загалом. Він виграв сім титулів чемпіона Тур де Франс поспіль, і це після того, як вилікувався від раку четвертої стадії. Тоді Армстронґ сказав, що для нього настав час взятися за інші проекти.
There won't be number 8, I can tell you that.
Восьмого чемпіонства не буде.
Seven is heaven.
Сім титулів для мене – це небо.
Минуло 4 роки, і Армстронґ повернувся у велоспорт. Зараз він націлився на восьме чемпіонство.
There he is. He's back.
Його заряд на перемогу не менше, ніж колись, і за кожним його рухом уважно стежать коментатори.
Ми й не могли уявити, що знову побачимо ці кадри на наших екранах.
An image on our screen we never thought we would see again.
Коротка пенсія спортсмена виявилася багатою на події. Протягом цих кількох років він встиг скасувати заручини із Шерил Кроу і вчетверте стати батьком. Чому в свої 37 років він все ж вирішив ризикнути своїм статусом непереможеного? Армстронґ твердить, що, виступаючи, зможе зібрати більше коштів для свого фонду, що шукає ліки від раку. І очевидно, що весь цей час йому просто не вистачало адреналіну перегонів. Ще однією причиною його повернення у велоспорт дехто називає бажання спростувати звинувачення у прийманні допінгу. Перемога тепер підтвердить, що і раніше він перемагав без допомоги заборонених препаратів. 4 роки тому Армстронґ сказав, що легко пристосується до життя на пенсії.
I'm ready for the scales to be readjusted.
Я готовий переглянути свій ритм життя і стати ногами на землю.
Both feet on the ground.
Але зараз обидві його ноги знову на педалях, а всі думки зайняті бажанням перемогти. Ленс розраховує на силу м'язів своєї команди і не менше на досвід, отриманий на попередніх семи перемогах.
We're going to go for it. I mean, I think we have the most horsepower. We proved that in the opening time trial.
Ми змагатимемося за перемогу. У нас найсильніша команда, і ми це показали на тренуванні.
And I don't know that it's necessarily a course for the strongest team, but I think it's a course for the smartest team.
Я не думаю, що у цьому змаганні лише сила все вирішує. Тут переможе найрозумніша команда.
And so, I mean, I think Garmin will ride smart.
Мої суперники будуть їхати розумно.
Saxo Banks, depends how much work they had to do, they'll ride smart.
Я сподіваюся, ми також будемо розумними, і якщо так буде, я думаю, ми переможемо.
Hopefully we ride smart. I think if we ride our race.
Перший тиждень велоперегонів виявився для Ленса Армстронга нелегким.
Well, quite a round of applause. The advantage is possibly for them as well. They know what Lance is going to be more than that at final distance.
Після першого етапу він прийшов лише 10-тим.
Hour.
Під час другого етапу він ледь знову не впав, коли хтось зі спортсменів не втримався на колесах.
There was a nasty right-hand bend. Some didn't make it. Oh dear me. A policeman made it though.
Тоді масового завалу дивом вдалося уникнути.
They jumped to the left. Everybody was no sooner was he off and running, his own team car thought he'd have a go at knocking him off as well, but they failed and he continued on.
А одного разу його ледь не збила на трасі його власна машина підтримки. Втім, до кінця тижня Армстронґ і команда набрали обертів і зараз мають всі шанси знову перемогти у Тур де Франс.
And so they are the leaders of the team competition overall. All in the peloton when the jerseys are all together.
Руслан Петричка, Голос Америки.